Осінню частину сезону виступів у першій лізі Житомирське Полісся завершило на дев'ятому місці, маючи у активі двадцять п'ять очок. Це одна з причин припинення контракту із сімома гравцями, каже директор команди Володимир Загурський.
Це було рішення тренерського штабу. Клуб зараз займає не ті позиції, на які розраховував, тому в зимовому міжсезонні буде однозначно підсилення. В зв'язку з цим будуть клуб в пошуках більш якісних виконавців.
Незважаючи на невдалий виступ, каже директор команди, головний тренер Юрій Калітвінцев залишиться на своїй посаді.
Про заміну тренера не йдеться. На сьогоднішній день тренерський штаб на чолі з Юрієм Калитвинцевим має повний кредит довіри і від власника міської влади, і від нашого генерального спонсора і президента Геннадія Буткевича. Тому на даний час він буде виконувати свої обов'язки, готувати команду в зимове міжсезоння і, відповідно, продовжить весняну частину чемпіонату.
Команда Полісся має нині дві гри у запасі, а тому у неї є шанси поборотися за вихід до прем'єр-ліги.
Задача не змінюється, і задача за підсумками сезону зайняти призове місце, в результаті якого буде можливі так звані стикові матчі з командами прем'єр-ліги за право брати участь у прем'єр-лізі.
Весняна частина сезону розпочнеться п'ятнадцятого березня. У цей день Полісся на виїзді гратиме із донецьким «Олімпіком». Володимир Шолдрук, Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.